Нинішня ситуація, яка називається «Гра в Трампа», це спробувати використати Трампа для того, щоб тиснути на Україну. Ось в чому сюжет. Якщо брати інформаційну лінію, вона так і реалізується. Підіграючи Дональду Трампу, насправді грати на паралелях інформаційних повідомлень. Разом з тим, ми з вами чудово розуміємо, головною метою московського фюрера є знищення української держави і української нації як такої. Тобто позиція Москви така: України, українців існувати немає. Тобто все, це має бути зачищене поле, а народ називатися, ну, ті ж самі руські, чи як вони там їх обзивають.
Малороси.
Ну так, ну це ще гірше. <clears throat> Це ми прекрасно розуміємо. Тобто нам зрозуміла мета фюрера, нам зрозумілий його інструмент, використовуючи Дональда Трампа. Тепер треба розуміти, що наша задача з цієї ситуації полягає в тому, що Україна, наші партнери, європейські партнери в світі, і це блискавично показало голосування в Раді, в Генеральній асамблеї ООН, принципово не визнає захоплення території України. Більше того, навіть Крим на сьогоднішній день лише 4 там, чи 5 держав визнали Крим як територію Російської Федерації. Тобто, насправді, в дії має бути підхід мир через силу, коли повернули території або досягли такої сили, що можемо диктувати за столом переговорів. Доні Вашингтонський каже: ні, припиняйте вогонь, сідайте за стіл. Що це таке? Макрон відповідає: Мінськ 3. Тупик у цій ситуації. Але Доні каже, треба припинити вбивство, тому що 2000 гине молодих людей щотижня. Статистика правильна, висновок абсолютно безглуздий. Поясню чому. Бо ми всі прекрасно знаємо, що мир іноді буває гірший, ніж війна. Коли мені кажуть, що після Другої світової війни затамував мир, і Україна прожила в мирі, це хто у мирі прожив? Левко Лук'яненко, який відсидів більше 25 років, чи Горин, який відсидів більше 10 років, чи інші в'язні концтаборів радянських, які сиділи в цих концтаборах, це в них було легке життя, і в українців було легке життя, коли їм забороняли говорити рідною мовою і так далі. Ми то розуміємо прекрасно, що мир буває гірший за війну. І ми це пройшли. Тому європейці кажуть, слухайте, що кажуть українці. Задача сьогодні, об'єднавши зусилля з європейцями, цю молоду, необстріляну команду Дональда Трампа привести до тями.